Сьогодні я буду розповідати про життєвий шлях і творчість Стендаля. Стендаля вважають основоположником французького соціально-психологічного роману. Анрі Марі Бейль народився двадцять третього січня тисяча сімсот вісімдесят третього року в Гренблі у родині багатого адвоката. Ще в дитинстві Стендаль втратив матір, і його вихованням займався дід, який був знайомий з відомими літературними діячами. У загальноосвітній школі Анрі провчився всього три роки, зате самостійно пізнавав математику, філософію та логіку. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році поїхав в Париж, щоб продовжити свою освіту, але замість цього добровільно записався в армію Наполеона. Він прослужив у ній понад два роки, а потім подав у відставку й у тисяча вісімсот другому році повернувся до Парижу з прихованим наміром стати письменником. Але в тисяча вісімсот п'ятому році повертається на службу. На посаді військового чиновника відвідує разом з армією кілька європейських держав – Австрію, Німеччину, Італію. Фредрік Стендаль був свідком Бородинської битви. Коли армія Наполеона була розбита, Стендаль залишив службу. Переселився до Італії, починає активно писати. Письменник створює свої перші твори, серед яких були Рим, Неаполь і Флоренція в тисяча вісімсот сімнадцятому році, Історія живопису в Італії та інші. У зв'язку з важкою політичною обстановкою змушений повернутися до Франції, але і на батьківщині ситуація була не найкращою. Стендаль публікує свої статті і нариси під псевдонімом, боячись негативного ставлення з боку влади. У тисяча вісімсот двадцятих роках Стендаль розвиває свій талант реалістичного опису, працюючи над романами «Ваніна Ваніні», «Арманс». Один з його романів «Червоне і чорне» був опублікований у тисяча вісімсот тридцятому році.
Найвідоміших.
У липні тисяча вісімсот тридцятого Стендаль вступив на державну службу. З тих пір і до самої смерті він працював французьким консулом. Потім вийшли його романи «Люсьєн Левен», «Життя Анрі Брюллера». А двадцять третього березня тисяча вісімсот сорок другого він втратив свідомість, впав прямо на вулиці і через кілька годин помер. Смерть, найвірогідніше, настала від розриву аневризми аорти. Могила Стендаля. Мандруй з нами літературними шляхами. Відкривай світ через зарліт.